Добрий ранок, мої малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення із соціумом. І ми сьогодні з вами поговоримо про мамину колискову. Дітки, скажіть, будь ласка, хто вас вкладає спати? А хто вам співає пісеньки перед сном? Дітки, подумайте та розкажіть, як мама вас вкладає спати, що говорить або робить. Мами дуже люблять своїх дітей і піклуються про них. А ви знаєте, що таке колискова пісня? Колискова – це особлива пісня, яку співає мама, щоб дитина заснула спокійно та солодко. Будь ласка, згадайте, які вони, які колискові вам співає мама. Пропоную вам послухати колискову пісеньку.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик воркотати. Дитя хоче спати, котик воркотати, ой, на кота воркота, на дитину дрімота.
Дітки, скажіть, будь ласка, відчуття від цієї пісеньки. Яка це була пісенька? Вона була спокійна чи весела? Про що в ній співалося? Зверніть увагу, що часто у колискових зустрічаються місяць, зірочки, котик або зайчик. Пропоную вам після заняття намалювати щось, що пов'язано з колисковою піснею. Наприклад, небо чи зірочку, може, місяць. Дітки, давайте підведемо підсумок нашого заняття. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Чому воно сподобалось? Вам сподобалась колискова пісня? Вона запам'яталась вам? А які почуття ви відчули, коли слухали колискову? Я думаю, що ви відчували радість, спокій, затишок. Молодці, малята! Дякую вам за те, що ви сьогодні були на нашому занятті. До побачення, до наступної зустрічі!